Всім привіт! Скорпіони! Ваш гороскоп на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей місяць стане для вас місяцем активних змін і переосмислення життєвих пріоритетів. Це період, коли ви зможете відчути внутрішню силу, закріпити досягнення та підготувати ґрунт для нових стартів у новому дві тисячі двадцять шостому році. У професійній сфері очікується активізація, можливість проявити свої лідерські якості та креативність. Сприятливими будуть дні для важливих рішень та переговорів з п'ятого по сьоме грудня, чотирнадцяте та двадцять перше грудня. У другій половині місяця може з'явитися нова відповідальна задача або проект, що вимагатиме концентрації та планування. Не варто братися за справи, які можуть перевантажити вас фізично чи емоційно, особливо в період з десятого по тринадцяте грудня. Грудень в цілому обіцяє стабільність доходів, проте варто уважно контролювати свої витрати, особливо перед Новим роком. Можливі непередбачені витрати або невеликі фінансові, фінансові сюрпризи. Не панікуйте, вони тимчасові. Досить хорошими будуть дні для фінансових рішень четверте грудня, восьме, п'ятнадцяте та двадцять друге. Це час для вигідних угод, переговорів та дрібних інвестицій. Уникайте великих покупок, як я вже сказала, та ризикових вкладень у наступні дні одинадцятого та дванадцятого, вісімнадцятого грудня. Ведіть облік своїх витрат та відкладіть частину коштів на початок нового року. Любовна сфера. Вона активізується у другій половині місяця. Це досить вдалий час для романтичних зустрічей, зміцнення стосунків або відвертих розмов. Досить хорошими будуть дні шосте та сьоме грудня, шістнадцяте, двадцяте та двадцять сьоме. Самотні скорпіони можуть несподівано зустріти людину, яка викличе щире захоплення та емоційну близькість, що буває нечасто, так як ви відчуваєте людей. Несприятливими будуть дні з десятого по тринадцяте грудня. Можливі непорозуміння або емоційні коливання.
Будьте чутливими до пар-, до потреб партнера і слухайте свою інтуїцію. Вона завжди підкаже вам найкраще рішення. Не менш важливою темою для всіх є тема здоров'я. Грудень сприятиме відновленню енергії та підготовці до нового року. Якщо ви хочете відпочити та зайнятися профілактикою, найкращими будуть дні третє, сьоме, чотирнадцяте та двадцять перше грудня. У несприятливі дні з одинадцятого по дванадцяте та вісімнадцяте грудня варто уникати перевтоми, стресів та надмірних фізичних навантажень. Релаксація, прогулянки на свіжому повітрі та правильний режим сну допоможуть зберегти баланс. Моя вам порада на грудень місяць. Це місяць концентрації на головному, розстановки пріоритетів і внутрішнього оновлення. Будьте уважні до себе та близьких, плануйте свої фінанси та справи заздалегідь, і місяць пройде гармонійно та продуктивно. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал.